Всім привіт-привіт! Сьогодні ми знову на каналі Муха два вісім. І сьогодні я не знаю, що будемо знімати, але я буду тестити свого нового юніта Future Large Clockman. Ну і оцього, оцього візьму замість оцеї. Ми будемо тестити в, в Nightmare в цьому його. Ставте лайки та підписуйтесь, а ми поїхали! Жух! Так, от я вже загрузився, як ви бачите. Да, в мене ось такий юніт появився за сто коїнів купив. Кого? Точно. Сюда. Сюда. Автоскіп. ікс два. Спять нема. Нету. А давно не грав. Да, і тут вийшла нова обнова по Birthday. Цих, може, зніму відео вам, як я купив якогось юніта. Да, я до сих пор цей скін не зняв. Тепер це буде мій скін. Ха-ха-ха-ха-ха. Дан-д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 ан. На-на-на-на-на. На-на-на. Інкан. Тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Інш така. Тихіше зроблю, бо в мене вуха розриваються. Тільки їх ставити можна. Два? По двадцять чотири тисячі норм. А як їм стан? То ж у них безконечно. Їх невозможно застанути. Так, ставимо нашого цього. Це по максимумах максимум. На-на-на, жінка. На-на-на, на-на-на. Як думаєте, це такий склад нормальний? Який цей склад можна пройти? Nightmare якусь голову? М? Як думаєте? Пишіть в коментарях.
Так, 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 так. Зараз оцих доб'є він. Бех. Останній ударчик. Ні, перед останнім. Все. Все. Зараз хто там? Level Crooked Mafia. Понял. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Зараз будемо ставити оцього. Future Reich... Large Clockman, вот. Мільярд — це багато хп. Дуже багато, кстати. Мільярд. Зараз оцього маємо поставити от сюди кудись. Має вбити він цього. Все, поставив. Ай, тайм стоп прожмем. Давай вже дамаж його. А вот. Вісім цей, цього апгрейднем. Опача. Апгрейд. Скажіть, я дебіл? Чого я не, не у цього апгрейднув? Наверно, так і є. Я дебіл. Опача. Да, я не знав, що знімати, і знімаю оце, бо просто довго я люблю знімати відео для вас. Хочу познімати <laughs> щось. Якщо вам таке не понравиться, то я більше таке знімати не буду. Так, зараз будемо ставити оцього прайма. В атаку! В атаку! Молодці. А ми боса вже вбили, алло. Вот, все. Чотири мільярда. Чого він так довго? Побыстрее нельзя. Скільки там в Годжо дамаг?
Один мільйон, понял. Ульту Шінкай. Ну, я думаю, замість Титана Клокмена його можна брати в свою команду. Ну, такий нормальний юніт. Ай, низьку графіку поставлю, бо погано буде, якщо я... Е, навіщо я його поставив? Де він? Я ж годжиків мав поставити. Все, максимум. До цього апгрейду. Так, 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 так. О, господи. Я представляю, что сейчас. О, господи. Ай, больно. Ай. Не, я лучше поставлю. Хотя, ну, норм, норм играти так. Давайте оце <laughs> уберемо. Ну, цей, в принципі, в нього дамаг хороший. п'ятнадцять мільйонів, сорок п'ять мільйонів. Норм дамаг. Даже хороший дуже дамаг. Дуже-придуже хороший дамаг. Дуже сильний він. Цей. Цього дамагу дуже сильний, я вам кажу. Цього можна ще більше зробити. Що я несу, блін? Не понимаю. Ту-ту-ту-ту-ту. Аллигатore, frullatina, bombardiro, crocodilo, spioniro, golubiro. Golubiro, trullimero, trulcina, cappuccina, ballerina, lololo, toilette, lololo. Балерина капучино. Так, ставим. Коли же всі Макс будуть? Ай, що це? А, що? Ви теж це бачили? Це не мені, це мені не показалось. Corrupted Game Ender? Ну, може, я тільки обичний Game Ender. <laughs> І ще Corrupted. Капець.
Ну, я думаю, що у цього можна брати замість Титана Клокмена, звичайного, якщо нема апгрейднутого, як і в мене. Так, де той бос? Вот, огромний. Давайте зараз Прайма апгрейднем, де той Прайм? Прайм. О. Топ. Я загубив Прайма. О, Прайм. Все, ставимо Джаггера. Ай, не, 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 не. Уф, уф, ой-ой-ой, не, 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 не. У quality включу. Да, цей юніт достойний бути в моїй команді. Наскільки в нього таймстоп? Вже десь закінчився. Так, так, так. Напишіть мені тактики для п'ятого найтмара в коментарях. Пройду, попробую. Якщо вийде, то буде ідеально. І... Давай быстріше бос добивайся. Тун-ту-ту-ту-ту-тун. Та-та-та-та-та. На-на-на. Ну, один мільйон. А цього скільки future? А, в нього ж безконечно. десять ка. А, де той прайм? Скільки? сто.
Мільйон. І зараз будемо по максимумах цього боса дамажити. Так, бачите, як ХП улітучується? О, господи, це що таке? Господи. Ой, лагає. Ой-ой-ой. Ай, лагає, ай-яй-яй. Пролагало наконец-то. Так лагало жорстко, капець. Я думаю, все, можна селити всіх юнітів. Подивимося, чи оцей сам справиться стільки процентів, чи ні. Залишимо оці Джагернаут. Все, йдемо. Зараз включимо графіку. Так, кого я хочу лише? Ну, дамаг в нього нормальний. п'ять ще критичний дамаг є. ікс чотири прям це, якщо оцей несеться, то взагалі буде двісті сорок мільйонів. Тут чуть менше. Тут буде десь сто двадцять п'ять мільйонів. А тут... Ай, ладно, читати лень. Ладно, давайте вже доб'ємо цього боса по-бистренькому. Будемо затягувати відео на дуже довго. Де він там? Люблю цю музику Джагернаута. Такс, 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 такс. Де він там? Я кажу, це мій улюблений юніт. Просто. Красавчик. А. Такс, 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 такс.
Ну, футболка що за мене типу, але ти не шептала мимо
Бем. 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 Так, все. Добиваємо ми вже. Добили цього босика. Все, на цьому ми відео будемо закінчувати. Надіюсь, що вам це відео понравиться. Ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока-пока!